Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Офіційне безробіття не звільняє батьків від сплати аліментів на дитину, адже попри фінансові складнощі, діти потребують матеріальної підтримки для свого розвитку та здоров'я. І про це чітко наголосили у Міністерстві юстиції. Але як держава буде стягувати плату з безробітнього? Вихід є. Якщо безробітній батько чи мати дитини стоїть на обліку у центрі зайнятості і отримує допомогу по безробіттю, то присуджені аліменти стягуються із цієї суми. Якщо боржник не сплачував аліменти півроку, то державний виконавець звертається до суду і Феміда може призначити таким батькам суспільно корисні роботи на строк від 120 до 360 годин. Вид робіт визначає місцеве самоврядування, а зароблені ними кошти буде спрямовано на погашення наявної заборгованості по аліментах. Якщо злісний неплатник аліментів не погоджується на жоден із варіантів, на нього чекає ряд обмежень. Внесення платника до єдиного реєстру боржників, обмеження у праві виїзду за межі України, накладення арешту на карткові рахунки, позбавлення права керування автомобілем, суспільно корисні роботи та інше. За злісне ухилення від сплати коштів на утримання дітей, яке призначив суд, чекає і кримінальна відповідальність, і карається порушник громадськими роботами до 120 годин або арештом на строк до 3 місяців, або обмеженням волі на строк до 2 років.